Друзі, гості, підписники Р мого каналу. Вітаю вас на каналі. Рішив вам таке відео трошки познімати. Жеребці Самсона. Є такий жеребець. Їду зараз тут в капоті набрав, набрав того гною та йду гні вивезу. Є. Є. Віста. Р. Віста в'ю. Го, го, Самсоне, го. Го, р. Го, го. Го. Ну, куда? О, цурік. Тут у нас кобили стоять. О. Самсон з лошицею в стайні стоять. Є. Є, є. Р. Р. О. О, Самсоне, о. Жеребець адекватний. У нас. О, о. Р. О, Балтика. Ну, назад. Так, далі включуся. Так, тут у нас сніги падуть конкретні, го. Везу таку купку гною. Ю. Самсоне. Р. Ну. Ох, дістав. Віста. Айта. Фані, ти що лізеш? Айта. Р. Р. О. О. Ю. Р. Р. О. Ю. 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 Айт. Айт. Айт.
Оу, оу. О, стій. О, Самсоне. Так. Так що такі справи, друзі. Самсон трошки працює. О. Стій, стій чемно. О. Жеребець. На паровку, кого буде інтересувати. Сніги скотили, он коняве по коліна. Жеребець великий. О, стій! Ти попробуй лігнути. Великий жеребець довгий. Довжину має фест. Лабатий, ноги грубі. Трошка мечки має. Грива густа на два боки. Хвіст густезний. Самсон то є в нас помісний першерон, тато Флеш його. Хто ще не знає, тато Флеш, а мама радянська кобила. Так що такі, такі справи у нас. Ще пізніше включуся. Так, друзі,
Він може на нас націлитись, а потім нас копнути.
я вже вожу дітей. Як вам сподобалося возитися?
Да!
Супер!
Да!
Аня, тобі як сподобалося кататися?
Так! Файненький?
Самсон чемний?
Да, так. Тримай, я Бенні, я Бенні побіг, да.
Добре, добре. Самсон, ти чемний?
Так, Ласенсон.
Такий у нас Самсон, трохи дітей возить, трохи роботу робить. Чимнуля, коротше.
Так, він хоче їсти. Він хоче дотягнутися вниз. Знаєш, які я маю, маю рукавиці?
Такий чимнуля у нас.
Знаєш, які? Так.
Жеребець на любе кіно.
Вас вийде.
Такий лабатий жеребець, який має ноги, має такі косми. Косми на ногах такі має. Ну, не як у бельгійця або Ардена, але має. Такий наш Самсон.
Назад, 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 до мого тата. Сіли трошки повезли.
Так, що, розвертаємося і їдемо назад?
Да.
Так? Ну, чекайте, чекайте, я розверну, розверну спочатку, добре?
Ань. Угу. Аня, на бік, на бік, допоможу. Сюди.
Віста. Віста в'ю, Самсон.
Розвертайся.
В'ю.
То може бути не розвертайся.
Р. Ножка. Ножка. В'ю. Но, ножка. Ножка. Р. Ножка. Ого, чекай, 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 чекай. О, о. Друга. Друга ножка. Друга. Друга. Р.
Танька!
Ножка. Друга. В'ю. Р. Р. Ножка. Ножка. О, молодець. Дивіться, як нога, нога заступає. Ану, сідайте.
А ти? Ти, ти, перше.
Сідайте.
О, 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 ти сідай.
Сідай гарно собі. Ю. Ю.
Тримай. Я тебе тримаю.
Айт.
Як за татовою ногою.
Айта. Айта, Самсон. Айта. Айта.
Аня,
О.
ну що таке?
Ю.
Ти дома перше купляєш, добре? Не повертай так близько. Самсон. Не повертай так близько, Самсон.
Ю. Ю.
Мій тато ззаду є. Нормально.
Ю. Ю.
Е, Аня.
Ю.
А!
Ю, айта.
Пес! Пес майне!
Ю.
Пес майне! Біжи! Такий пес великий. Правда, Аня? Так.
Жеребець ходить широко ногами. Покований на всі чотири ноги.
Сам може увертися.
Ногами, бачите, ходить широко. Бачите, які, які має косми на ногах. Наш Самсон. Файний Самсон.
Так. А як коні будуть наростати, тоді потім подивитись під низом, а якщо буде надути, то, то значить дівчинка.
Є!
Якщо роздута, то значить то хлопчик.
Що, сподобалося вам возитися?
Поняв? Так.
Сподобалося вам тако Самсоном возитися, га?
Ну так. Так, ти поняв?
Та, та, я поняв.
Гайда в нього!
Гай та віста, та?
Не інтересує на того коня, що я там. Гайда вісля!
Это я.
Гайда в нього!
Так.
Гай та віста. Тихо, тихо.
Это я.
Гайда в нього, гайда в нього, гайда в нього.
Є!
Гайда вісля, гайда в нього, Реселя, гайда в нього, гайда!
Ласа.
Що?
Мій тато падає, як свиня.
Ага.
Ні, там саме не слухайте.
Самсон слухається, та?
Угу.
Га?
Арвар. Ой, робити?
Є.
Йо!
Я. Ура. А ти забула?
Гайда в нього! Наш вези!
Да.
Є. Є. Є.
Аня! Пішла в дорогу. Я! Аня! Аня, то нормально! Диви! Екскурсія!
Є, є.
Вот.
Пані! Так, де менше кубі?
Ну. Подивимося, що наша фані не... Р. О, а ну, може, йдіть туди. До...
Ти
Та, та. Добре?
Добре.
Є. Йдемо подивимося, що наша фані робить.
О. Ю. О. Така Фані. То є в нас дочка самурая. О, го, Самсоне. На, Фані, Фані, на. Ану, покажись, який ти віхор маєш. Го, Самсоне, го! Р, куда? Р, р. Го. Го. Ти що же? Го. То ж твої дівчата, ні? На, Фані, на, не. Фані, Фані, Фаніка, на. На, Фані, Фані, на. Го, Самсоне. Го. О. Який має передок лошиці. Мощний. Мощний має передок. Розкол має від, від цього, від, від гриви. Така лошиці. Так що, друзі, буду завершувати. Кому сподобалося відео, ставимо лайки, коментуємо. Хто ще не підписався, підписуйтесь на канал. До нових відео.